Сьогодні, вісімнадцятого лютого, вінницький тролейбус відзначає свою шістдесят першу річницю. З цієї нагоди у місті зорганізували екскурсію на ретро-тролейбусі для ветеранів транспортної компанії.
Зараз ми знаходимося на локації з нашим ретро-тролейбусом, звідки шістдесят один рік тому назад була відправлений перший офіційний рейс тролейбуса за маршрутом Жовтнева площа – Рибзбут.
Вперше на вулиці міста тролейбуси виїхали на початку тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Тоді містом курсували п'ять вживаних тролейбусів, які придбали у Кишиневі. Ними містяни з центру Вінниці добиралися до промислових районів, розповідає Олег Матюхов.
Як тоді вважалося, він був більш таким сучасним, перспективнішим. Це були, до речі, не нові машини, як здавалося б, новий вид транспорту у Вінниці, але він був не новим, тому що, як я вже казав, офіційно не було дозволу, тому офіційних машин не було заводських. Тому ми мали Вінниця купила беушні машини в Кишиньові. І привезли сюди, відновили їх і пристосували до роботи у Вінниці. І три місяці випробувально використовували лінію без пасажирів, поки не було вже офіційного акту прийомки маршруту. І це сталося саме вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року після офіційного відкриття тролейбусної лінії тодішнє депо отримує два тролейбуси марки «Київ-два» та «Київ п'ять Ла», розповідає Олег Матюхов. Наступними були тролейбуси марки ЗУ п'ять Д, які сьогодні використовують як екскурсійний.
Наступна зупинка вулиця Стеценка.
На зупинках у ретро-тролейбус могли безкоштовно зайти всі охочі. За кермом водій Олег Ткачук. Має двадцять дев'ять років стажу, каже, з них одинадцять у Вінницькій транспортній компанії. Свого часу пасажирів возив і на таких тролейбусах, пригадує.
Дуже гарно управляти. Хороша машина. Все тут є, все нормально. Це манометри на воздух, на, на кілометраж. Тумблера на управління, на двері, на світ, підсвітка салона.
Роботу свою любить, каже Олег Ткачук, попри невисоку зарплатню, змінювати не планує.
Графік запла- заплану- запланують наряд, планують. І зранку виїжджаєш, допу- наприклад, там різні є. Є в шість годин, є в п'ять, є привозки. Привозка є зранку, є розвозки вечором. І працюємо. Більшу зарплату, да. А мені графіки. Я от дві коротких робив. Зранку встаєш і вечором приходиш. В обід менше, а зранку ну, хто на роботу спішить, хто куди, і возимо.
Олександр Глухов водієм тролейбуса був п'ятдесят три роки. Сьогодні в якості пасажира. Поїздка ретро-тролейбусом, каже, це наче повернення у молодість.
Проїхати, хай спомнити молодость. Ну, зараз трудніше працювати в городі, бо тому що багато транспорту, От, а тоді було свободно.
Зараз Вінницькою громадою курсує сто вісім тролейбусів, серед яких є і власного виробництва та на автономному живленні, розповідає начальник тролейбусного депо Олександр Любивий. Усі оснащені валідаторами, передбачені місця для людей з інвалідністю та візків. На двадцяти двох маршрутах працює двісті два водії, з яких п'ятдесят – жінки, каже Любивий.
Це і Богдани, яким вже одинадцять з половиною років. От, це П Т С, яким тридцять дев'ять одиниць, які на пьо-, на протязі вже п'яти років ми збираємо. Це соляриси, які на теренах Вінниці їздять третій рік, але їм вже чотирнадцять років. Фішка, будемо говорити, то, що всі, які машини закуплені, вони вже більш енерго, менш затратні. Це на двадцять п'ять, на двадцять сім відсотків потребляють менше електроенергії, і плюс комфортність перевезення пасажирів.
Щоденно тролейбусом на роботу з Немирівського шосе на Гніванське їздить Людмила Павлівна. Каже, тролейбус обирає, бо він зручний і ним швидше добратися.
Ну, зручно, звичайно. Чому не зручно? Вони більш такі комфортні, сидіння нові. Я, напевно, ще з самих перших їздила. Ще вчилась, пам'ятаю, в політехнічному. Він ще їздив до Рибзбита.
Сьогодні ретро-тролейбус курсував із депо до кінцевої зупинки, що на Немирівському шосе. Цієї суботи його ще раз випустять на маршрут, каже Олександр Любивий. Проїхати зможуть всі охочі. Маршрут та вартість квитка оприлюднять на сайті тролейбусного депо. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.